А після того, як COVID назавжди змінив наше життя та відношення до онлайна, до роботи дистанційно, до спілкування з клієнтами в онлайні, я придумав класну тему і назвав її онлайн-консультація. Що це значить? Зараз коротко вам розповім, але це інструмент, завдяки якому в мене є пацієнти, які записуються. Я не скажу, що це прям стоїть на першому місці, тому що все рівно основа – це оці консультації, про які я вам розповідав, перший, другий етап та мотивація. Але суть онлайн-консультації заключається в тому, що ми попередньо спілкуємося з пацієнтом та мотивуємо його на певне лікування, але основна задача онлайн-консультації – це записати пацієнта на повноцінну діагностику та консультацію. Що це значить? Цільова аудиторія. Є багато людей, які проживають в інших містах, але слідкують за нами та хочуть провести лікування у нас. Є люди, які просто зайняті і вони ще роздумують, там, можливо, над якимось там вирівнянням зубів, хірургічними маніпуляціями, встановленням керамічних вінірів. І розкажу вам приклад пацієнтки, там, яка проживає в Одесі. Вона з нами слідкувала, вона, в принципі, хотіла дізнатися, як ми працюємо, хотіла з нами поспілкуватися, що саме в її ситуації необхідно, скільки часу приблизно займе лікування, наскільки треба приїхати, тому що вона досить зайнята людина, і просто виділити там 2 дня, щоб приїхати в Київ, побути на консультації, поїхати назад, вона не хотіла, не то, що не мала змоги, можливо, не хотіла. І дізнаючись про те, що в нас є таке, як онлайн-консультація, вона прийняла рішення, що виділити годину часу, поспілкується в Zoom і таким чином вже буде мати певне поняття. Як відбувається онлайн-консультація? По-перше, коли пацієнт записується, адміністратор каже, що необхідно зробити на телефон фотографії зубів. Тобто ми скидаємо приклади. Там, адміністратор сама себе сфотографувала, які саме ракурси нам необхідні, і скидає пацієнту, щоб, ну, як для прикладу. Пацієнт просто робить ті самі фотографії. Зараз якість камер телефону в кожного досить велика. Далі, по місту проживання ми даємо направлення на комп'ютерну томографію. Тобто ми кажемо, що треба зробити комп'ютерну томографію, пояснюємо, що це таке. І навіть якщо там людина не знає, де можна її зробити, ми в інтернеті швидко знаходимо необхідний нам діагностичний центр в тому чи іншому місці і скидаємо пацієнту направлення. Це все робить адміністратор. Після того, як людина скидає фотографії, Скидає комп'ютерну томографію. Ми плануємо онлайн-консультацію, тобто зізвон в Zoom. Воно триває приблизно у нас по плану, це година часу спілкування. Звісно, дану консультацію людина оплачує. Вартість такого спілкування складає 750 гривень. Тобто, по суті, ми з того нічого не заробляємо, але вона не повинна бути безкоштовною, щоб не було багато халявщиків, які просто хочуть поспілкуватися. Що ми робимо на цій консультації? Зрозуміло, що ми не бачили пацієнта, ми не проводили там обстеження в клініці, не проводили огляд, але маючи певні фотографії зубів та посмішки та комп'ютерну томографію, ми розуміємо деякі, чи є відсутні зуби, чи є зуби з каналами, які необхідно пролікувати, там положення зубів. І ми пацієнтці розказуємо етап, от як презентація лікування. Якщо її цікавить вініри, ми розказуємо все про вініри крок за кроком, що ми робимо. Ми розказуємо цю логічну цепочку, чому взагалі зуби руйнуються, та мотивуємо на правильне лікування. І ми складаємо на цьому етапі, тобто відповідаємо на всі запитання, як ми це робимо, в чому різниця якісних вінірів від неякісних, чому там така ціна на композитні реставрації, там все про імплантації, про вирівнювання, все, що цікавить, ми розповідаємо, година цього достатньо. І складаємо попередній план лікування. Наприклад, ми можемо пацієнтці сказати, що вам потрібно обов'язково ці зуби пролікувати, але от питання відкрите, там пародонтит, можливо, потрібно пролікувати. Нам потрібно там більш детально подивитися на прикус, можливо, треба буде додатково гнатолога пройти консультацію. І ми складаємо попередній план лікування, щоб пацієнт хоча б приблизно розумів об'єм втручань. І основна ціль, якщо ми говорили за правила телефонного дзвінка, основна ціль в телефонному дзвінку записати на консультацію, то основна ціль онлайн-консультації – це також записати на повноцінну консультацію та діагностику. Але в цьому випадку ми вже можемо планувати приїзд людини не просто в холосту на консультацію та діагностику, ми можемо вже запланувати на якесь лікування, якщо людина хоче. Якщо вона хоче просто приїхати на консультацію, без проблем. Але в більшості випадків після онлайн-консультації люди кажуть, давайте, я приїжджаю, я виділяю 3 дня, і ми вже починаємо по максимуму робити. Потім ми проводимо повноцінну діагностику і складаємо вже фінальний варіант плану лікування. Людина може бути записана на повноцінну консультацію діагностику та зразу до пародонтолога, на лікування гінгівіту. Також на наступний день може там вже до ендодонтиста на лікування каналів або тобто на композитні реставрації. Таким чином, проводячи ці онлайн-консультації, ми акцентуємо увагу на людей, які проживають в інших містах, інколи навіть за кордоном, і попередньо вже даємо інформацію по цьому лікуванню. Це дійсно класний інструмент, і він там допоможе збільшити вашу базу клієнтів по локації, тобто, щоб не тільки в містах, які в місті, в якому ви працюєте, приходили, але й були у вас клієнти з інших міст. Тому ось така система, продумайте, вона дійсно працює, особливо зараз в еру інтернету. І в кожного є комп'ютер, в кожного є дистанційно, може дуже швидко знайти, направити на рентген, поспілкуватися і таким чином збільшити ще пацієнтів ваших. Тому користуйтесь, класно, дуже-дуже класний інструмент.